Пане Дмитре, як ви бачите Курську операцію з точки зору взагалі стратегічного такого стратегічної дії України? Що нам це дає? Як давайте і з точки зору політики міжнародної, як це бачать наші західні партнери, і в цілому, як ви бачите розвиток подій?
Ну, я <laughs> нагадаю, що за першим фахом я взагалі-то кадровий офіцер, військовий перекладач, і там 3 роки колись перекладав курс стратегії оперативного мистецтва в Академії Генерального штабу Алжиру. Тобто, з одного боку, маю підстави щось аналізувати і критикувати, але з іншого боку, я утримуюсь, ну, свідомо утримуюсь від того, щоб давати якісь конкретні оцінки, тому що є такий вислів, знаєте, кожен мнит себя стратегом, видя бой со стороны. Ми ж не маємо навіть там, ну, сотої частини тієї оперативної інформації, якою володіють наші військові керівники, тому я б зараз не давав ніяких остаточних оцінок. Там у нас події 80-річної давнини в Другої світової війни досі там точаться дискусії стосовно того чи іншого оперативного чи стратегічного рішення. Тому і зараз зарано робити якісь остаточні висновки. Ну, що можна точно вже сказати, що це моральна перевага України, тому що ми довели неспроможність російської армії тримати власні кордони, і про це пише вся світова преса, і ми навіть бачили по обличчю Путіна, що таким розгубленим його не бачили за останні 10 років. Подібна ситуація була якраз там колись в липні 14-го після збиття російським буком малазійського Боїнга. Тому що тут ось ти гортав ці сторінки, бачимо, що він сам там не зовсім орієнтується в текстах, які зазвичай йому там друкують, а тут щось від руки написано. Тобто була очевидна така <clears throat> розгубленість і там неузгодженість. Інші це для них виявилось несподіванкою. Але для нас стратегічно, якщо там, ну, спробувати навіть оцінити, крім там моральних переваг, вчора якраз виступив в ефірі Віталія Портникова Гаррі Каспаров, який зауважив, що, можливо, це там перший крок до будівництва своєрідного там руського Тайваня.
Но до сих пор никаких решений по формированию вот этого нового политического пространства, там миллион, может быть, 2 миллиона граждан России, которые хотели бы быть независимыми от Путина, то, что я называю русским Тайванем.
Была свободная Франция де Голля. Если есть политическая воля, можно начать формировать уже не просто там как бы, ну, там, дать Украине возможность набрать там несколько сот человек в батальоны, а реально создать просто свободную Россию как квазигосударственное образование, которое вполне могло бы начать серьезную деятельность, в том числе по вербовке людей, а самое главное, по высасыванию интеллектуального ресурса. Это следующий пункт. А у Путина хватает пока добровольцев, наверное, хватает как бы и волонтеров, и, в общем, и мобилизационный ресурс есть, но мозгов там маловато. Количество людей, которые отвечают за то, что программировать эти все дроны, ракеты, там инженеров, которые должны все это рисовать, финансистов, которые должны всем этим там заниматься, это количество ограничено. Я думаю, что несколько сот тысяч человек – это на самом деле там золотой запас. Если у них появится возможность сбежать и начать как бы там жить по-другому, ну, многие из них, наверное, ей воспользуются. Но опять, это часть плана. Шаг номер один – объявление, что целью войны является победа Украины. А дальше начинаем думать, как это сделать.
Тобто ми ж зацікавлені в тому, щоб створена була якась альтернатива путінській Росії. Кількість там потенційних біженців з Росії, вона ж вираховується мільйонами. Люди, які більш-менш орієнтуються все ж таки в інформаційному просторі, не залежать від виключно там цієї Скабєївщини і Соловйовщини. Вони можуть оцінити перспективи цієї країни, цієї держави. І той факт, що після першої хвилі мобілізації практично мільйон росіян виїхали з своєї країни, дає можливість оцінити, яку кількість можна було б дійсно залучити. І я там не буду називати прізвищ, але мої однокашники, випускники нашого військового інституту, я закінчив Московський військовий інститут іноземних мов, вони мені ще там 2-3 роки тому писали, дехто з них переїхав таки на територію України, отримав українське громадянство, навіть воює в українських підрозділах, багато висловлювали свої наміри подібне зробити, але в них там не було достатньо, можливо, там моральних, я не знаю, чи там фінансових можливостей, підстав. Але сьогодні, якщо б дійсно та формула, про яку каже Гаспаров, що можна було б створити такий фонд, який свого часу створила західна цивілізація, зокрема Сполучені Штати 30 років тому, не 35 років тому. Так сталося, що ці, знову ж таки, мої <clears throat> однокашники свого часу брали активну участь в вербуванню фізиків-ядерників з Московського інституту Курчатова, з інших радянських ще ядерних установ для відповідних ядерних проєктів, які здійснювали свого часу там і Сирія, і Ірак, і Іран, і Північна Корея, і Лівія. Ми ж знаємо, що це було, зрештою, в більшості випадків зупинено не лише нальотами американської чи ізраїльської авіації, але й, зокрема, операціями американських, там, різних американських операцій американських спецслужб, в результаті яких дехто з моїх однокашників опинився по той бік трави, тому що їх теж сприймали як агентів цих ворожих для західної цивілізації режимів.
Угу.
Але з іншого боку, я був сам свідком того, як іншу частину цих фізиків-ядерників перекупили свого часу американці. Я сам був там, ну, в гостях у, так скажемо, родин цих фізиків-ядерників в Вашингтоні і в Сіетлі, і я бачив, ну, там, умовно кажучи, діти цих фізиків-ядерників могли дозволити собі жити в пентхаузі в Сієтлі, в найдорожчому районі. Тобто це може дати <laughs> зрозуміти, якими вони оперували сумами для того, щоб цих фізиків-ядерників не долучив до себе той самий Каддафі.
Розуміння, так.
Ну, що так сталося, що ми були так, ну, задіяні в цих різних там протокольних заходах ще кремлівських, ще 80-ті роки. Я пам'ятаю такий промовистий дуже момент, ну, така протокольна дуже промовиста річ, коли прилетів свого часу, 86-й рік, прилітає Муаммар Каддафі, лідер Лівійської революції, з вимогами якраз посилити співробітництво в військовій галузі, це була головна мета. Ну, його зустрічають там, тоді там газета «Ізвєстія» і «Правда» друкували телеграми вітальні, коли вітають того чи іншого гостя. І телеграма починалася: «Дорогой, уважаемый лидер ливийской революции, господин там Каддафи, президент Ливийской арабской народной джамахирии». І такий текст, що ми сподіваємося реалізацію там нашого співробітництва в різних галузях. Пройшло 5 днів його візиту, закінчується візит, телеграм. Товарищ, господин Каддафі, два слова всього. Тобто <laughs> настільки були вражені, ну, Горбачов тоді настільки був вражений його цим таким зухвалим напором, що дайте нам ядерну зброю, дайте нам ядерну бомбу, ми вдаримо <laughs> по там, американським імперіалістам та ізраїльським сіоністам, що вони припинили будь-які тоді контакти.
Апломбом.
Але почали ці країни почали розвивати свої стосунки вже, ну, по інших каналах, недержавних. І, зрештою, якраз мої однокашники стали жертвами цих альтернативних каналів. Так от, <clears throat> <clears throat> Чому б сьогодні не використати той самий досвід, який був там чверть століття тому? Чому не дійсно американцям, британцям не перекупити цю еліту російської інженерної науки, російських IT, про що казав в твоєму інтерв'ю якраз Гаррі Каспаров, що ці люди ж якраз дуже легкі на підйом. Ну, якщо там півмільйона айтішників виїхали 2 роки тому, то чому їм не створити умови для їхньої праці? Ну, там,
Тут питання, чи випустить Росія?
ну, так якраз треба знаходити, знову ж таки, альтернативні <laughs> шляхи їхнього виїзду через там Туреччину, Білорусь, там, ну, все ж таки не обмежує їх пересування.
Ну, тобто можливості, якщо є бажання, можна придумати, так? Як ви думаєте, в разі, чи піде Україна туди, ми не знаємо, так? Але якщо так, ми просто аналізуємо, не маючи ніяких даних, просто як можуть розвиватися події, якщо, наприклад, українські збройні сили захоплять Запорізьку, вибачаюсь, Курську АЕС, чи що це нам дає? Можливий обмін Запорізькою, чи взагалі навіть просто оточення цього підприємства нам щось може дати?
Ну, так я ж якраз за те, щоб це підприємство потрапило не в оточення не українських військ, а військ, умовно, руського Тайваня. Тобто, щоб там були створені повноцінні вже не тільки там декілька батальйонів, це добровольчого корпусу, да, а щоб були створені дивізії, там більш численні підрозділи, які б дали можливість захопити території не тільки Курської АЕС, а розширити цей плацдарм. Ну, нагадаю, що Тайвань насправді порівняно з континентальним Китаєм, це, ну, можливо, там, я не знаю, 2-3%, якщо не менше.
Території, так?
Так, території.
Так.
Але якщо брати її сьогодні вагу цієї країни, яка забезпечує мікрочіпами, там, не знаю, всю сьогодні цивілізацію світову, то можна зрозуміти, наскільки це великий потенціал.
Весь світ, так.
Тобто, якщо щось подібне можна було б створити на цих нових територіях, ну чому ні? Тобто це такі далекоглядні дуже плани. Дорогу осилит идущий, як кажуть. Тобто треба починати, там, як сказано в того самого Конфуція, що подорож в 1000 миль починається з першого кроку. Можливо, і вже сьогодні треба, ну, дослухатись до цих дуже доречних пропозицій того самого Каспарова і об'єднати якраз цю російську опозицію навколо щось подібного проекту.
Политическим решением на Западе, и, кстати, в Киеве тоже, о том, что необходимо признание в каком-то виде Института свободной России. И тех граждан России, которые готовы подписать, ну, в данном случае Берлинскую декларацию, как бы четко отфиксировать в письменном виде, что война преступная, режим нелегитимный, очень важно. Крым украинский. И, соответственно, как бы там еще есть энное количество пунктов, которые разделяют этого человека с путинской Россией. То есть подписавший такую декларацию человек становится уголовным преступником. В России путинской ему туда дороги нет.
Эти люди могли бы создать, ну, я повторяю, это не связано напрямую на сегодняшний день с освобожденной, очищенной от путинских войск территории Курской области, но это на самом деле уже политический субъект, который вполне мог бы, если такой субъект существовал, в том числе и начать, между прочим, какую-то деятельность на территории России, которая тогда уже может считаться освобожденной. По крайней мере, нужны условия для тех, кто готов противостоять Путину. На сегодняшний день проблема в том, что гражданин России, который хочет включиться в войну против путинского режима, у него такой опции нет. Нужен документ, который бы указывал точно, что я не принадлежу путинской России. Ведь сегодня выйти из российского гражданства невозможно. Особенно тем, как я, людям, как я, которые являются уголовниками. Мы там имеем кучу уголовных дел, а по закону это лишает возможности выйти из гражданства. То есть ирония судьбы, что вот ты живешь в Европе, предположим, у меня есть там паспорт Республики Хорватия, вот уже много лет. Но большинство из моих там коллег, они таких паспортов не имеют европейских. И что им делать? У них есть российский паспорт, и они зафиксированы как российские граждане. Даже если кто-то хочет отказаться от гражданства, этого сделать не может. Нужен документ, который бы зафиксировал, что мы граждане другого политического образования, вот той самой свободной России. Почему я там Тайвань называю, чтобы не пугать западных политиков, что мы создаем альтернативное правительство. Они боятся больше всего там, как огня смены режима. Но вот сейчас украинские успехи на фронте, они, мне кажется, делают актуальным вопрос политического представительства тех граждан России, которые не хотят по многим причинам быть частью путинской России.
Ну, у нас це просто ще питання, наскільки російська опозиція готова до таких різких кардинальних мір, тому що так,
Дуже. Ну, так треба їх переконувати. Якраз оці кадри з сьогодні з там сотнями російських полонених, які здаються в полон.
полонених.
Ну так це ж певною мірою не тільки для Путіна такий холодний душ, який дасть йому можливість зрозуміти, що, можливо, та мобілізація, яку він може провести, друга хвиля, вона призведе до згубних наслідків для нього самого, що всі ці люди потім <laughs> опиняться в цих вже батальйонах цього добровольчих корпусів.
Ви кажете, що у Путіна скоро може з'явитися фобія Лукашенка, так? Те, що, власне, армія може повернутися проти нього.
Ну, на жаль, Лукашенка ж такого не відбулося. Чому він в нього все-таки він контролює свої збройні сили, контролює все свої спецпідрозділи. Я не думаю, що Лукашенко сьогодні настільки там серйозно побоюється. Він, ну, величезними зарплатами. Ми ж знаємо, що він збільшив там заробітну платню всіх своїх силових органів за останні роки там втричі, в чотири рази. Тобто вони сьогодні це яка така якраз еліта, яка навряд чи буде, ну, категорично сьогодні виступати проти самого Лукашенка. І саме це дало можливість йому подолати цей спротив народний, який був після останніх фальсифікацій цих президентських виборів.
Але тоді в цьому випадку, як ви вважаєте, чи можливі погрози Лукашенка щодо ну, початку війни з Україною?
Ну, він вже навпаки вдвічі вже підкреслив, що не хвилюйтесь, немає підстав для будь-яких там ескалацій.
Ескалації, так?
Да, хоча вчора, згідно там якихось <clears throat> чуток, Герасимов дзвонив, минуючи там Путіна, дзвонив чи то Лукашенка, чи то головнокомандуючий білоруської армії і вимагав відповідно там провести якісь мобілізаційні заходи, ну, повернути ті чи інші частини на кордон, чи передати контроль над тими чи іншими об'єктами російським військам. Ну, це чутки, вони не мали ще достатньо ґрунтовних підтверджень, але подивимось, напевно, що так само, як для нас вигідно було відкрити там новий такий фронт, знайти таке, ну, подбрюш'я путінської Росії, так і Путін сьогодні намагається такими самими методами якось протидіяти Україні.
Фронт, так? Ну, ми, в принципі, можемо сказати, що це не перші випадки, коли Росія тисне на Лукашенка, так, і вимагає так.
Ну, він постійно маневрує під цим тиском, це ж його, ну, кредо таке, що він скільки вже 20, ну, 30 років вже практично намагається користуватися найдешевшими в світі енергоносіями. Ну, тобто він отримує за безцінь російську нафту, російський газ, переробляє на своїх, на там тому ж Мозирському, це начебто найпотужніший нафтопереробний завод в Європі, якщо не в світі, який щодня дає можливість, отримуючи практично там за копійки російську нафту, переробляти в нафтопродукти, які сьогодні продаються з величезною рентабельністю. За це Білорусі живе. Я сам колись мої програми виходили в Білорусі. Я мав можливість подорожувати, я порівнював так, як живе російська провінція, умовно кажучи, да, де теж там в 160 містах виходили мої програми, і як живуть білоруські міста. І це порівняння завжди було на користь саме Білорусі, тому це одна з причин, чому все ж таки йому так легко контролювати і знаходити гроші для того, щоб, ну, свою лояльну для нього цю репресивну машину тримати. Не? Тому що ми ж
Угу. І втримати посаду, так?
чули цю формулу, що якщо на 20 протестуючих є хоча б один озброєний охоронець військовий, який може
Застосувати зброю, так?
застосувати зброю проти цих демонстрантів, то таким чином будь-який диктаторський режим може отримати владу.
Угу. Ну, тобто ми бачимо, що це роки практики дають Лукашенку можливість все-таки вдало маневрувати, так?
Абсолютно. Так, так.